Шукаєш спокійну історію? Слухай «Канарейка для самотньої» і поринь у світ Гемінгуея. Частина перша. Початок подорожі. Повз довгий будинок з червоного каменю, поруч з яким був сад та чотири розлогі пальми, промчав потяг. В затінку під пальмами стояли столики, а навпроти простягалось море. Потім колії вели в ущелини між кам'янистими скелями та червоною глиною. Тому море можна було бачити тільки зрідка, і то далеко внизу під скелями. «Я купила її в Палермо», – сказала американка. «У нас була лише одна година на березі. Це було в неділю вранці. Продавець хотів оплату в доларах, і я дала йому $1,5. До того ж вона так чудово співає». У потязі було дуже спекотно. В залитому сонцем вагоні купе також. Крізь відчинене вікно не долинало жодного подиху прохолоди. Жінці прийшлось опустити штору, і моря вже не було видно навіть ізрідка, але навпроти, далі у коридорі, вікно було відчинене, і за ним виднілись дерева, закурені пилом від дороги, рівно посаджені виноградники на фоні кам'янистого сірого пагорба. З високих димарів фабрик клубочився дим, потяг наближався до Марселю. Він пригальмував і поволі їхав серед численних колій. Було видно, що станція вже поряд. На станції Марселя зупинка потяга була 25 хвилин. Американка купила примірник газети Daily Mail і невелику пляшку води «Івіан». Вона пройшлася трохи пероном, але залишилася близько біля сходинок до вагону, тому що в Каннах, де поїзд зупинявся на 12 хвилин, він рушив без жодного сигналу, і вона ледь встигла вскочити в останню мить. Жінка мала проблеми зі слухом і боялася, що сигнали подаються, але вона їх просто не чує. Частина друга. Марсель, Авіньйон, нічна подорож. Потяг відправився зі станції Марселі. За вікном тягнулися сортувальні колії, дим із фабрик, а якщо озирнутися назад, ще було видно саме місто Марсель, кам'янисті пагорби, гавань і останні промені сонця, яке сідало над водою.
Коли почало сутеніти, потяг проїхав повз ферму, що палала вогнем, у полі. Уздовж дороги зупинилися автомобілі, а на самому полі були розкладені речі та постіль, усе винесене з будинку. Багато людей стояли й дивилися, як горить будівля. Коли остаточно стемніло, потяг прибув до Авіньйона. Люди виходили й заходили. Французи, які повертались до Парижу, купували свіжі французькі газети в газетному кіоску. На пероні стояли темношкірі солдати. Вони були в коричневій формі, високі, а їхні обличчя виблискували під світлом електричних ліхтарів. Їхні обличчя були дуже темні, і вони були настільки високі, що на них важко було витріщатися. Потяг рушив зі станції, а темношкірі солдати так і залишились стояти. З ними був невисокий світлошкірий сержант. Провідник зайшов до освітленого купе, витяг зі стіни три ліжка і приготував їх до сну. Вночі американка лежала без сну, бо потяг був рапід, швидкий, і мчав із шаленою швидкістю, а вона боялася цієї швидкості в темряві. Її ліжко було біля самого вікна. Канарейка з Палермо, клітку якої накрили тканиною, стояла в коридорі, де не було протягів, навпроти дверей до вбиральні. За вікном купе світився блакитний вогник, і всю ніч він мчав уперед. Американка лежала без сну, чекала катастрофи. Частина третя. Ранок у потязі. Париж наближається. Вранці потяг наближався до Парижу. Коли американка вийшла із вбиральні, виглядала вона свіжо, середнього віку і дуже по-американськи, попри те, що зовсім не спала. Вона зняла тканину з клітки, де була пташка, і поставила її на сонце. Потім пішла у вагон-ресторан на сніданок. Коли вона повернулася до сонячного купе, постіль уже була складена, перетворившись на сидіння, а пір'я канарейки тремтіло в променях сонця, що падали крізь відчинене вікно. Потяг був уже зовсім близько до Парижу. «Вона любить сонце», – сказала американка. «Скоро заспіває». Канарейка затріпотіла пір'ям і почала чиститися.
Я завжди любила птахів, сказала американка. Я везу її додому для своєї маленької доньки. О, ось вона заспіває. Канарейка зацвірінькала. Пір'я на її горличку здійнялося, потім вона опустила дзьоб і знову стала чистити себе. Потяг перетнув річку і пройшов через дуже доглянутий ліс. Далі численні передмістя Парижу. У містах ходили трамваї, а на стінах, що виходили до залізниці, були великі рекламні плакати «Бель Жардінер», «Дубоне» і «Пернот». Усе, повз що проїжджав потяг, виглядало так, ніби ще ніхто не снідав. Кілька хвилин я зовсім не слухав американку, яка розмовляла з моєю дружиною. «Ваш чоловік теж американець?» – запитала дама. «Так», – відповіла моя дружина. «Ми обоє американці». «Я подумала, що ви англійці». «О, ні. Можливо, тому що я ношу підтяжки», – сказав я. Спочатку я збирався сказати «suspenders», але на ходу змінив на «braces», щоб зберегти англійське враження. Американка не почула, вона справді була досить глухою, читала по губах, а я не дивився на неї. Я дивився у вікно. Вона продовжувала говорити з моєю дружиною. Частина четверта. Донька, заборонене кохання і чоловіки. Я така рада, що ви американці. Американські чоловіки найкращі у світі, казала американка. Саме тому ми й залишили континент, знаєте. Моя донька закохалася в чоловіка у місті ВВ. Вона зробила паузу. Вони були просто шалено закохані. Вона знову замовкла. Звісно, я змушена була її забрати. Вона змирилася з цим? Запитала моя дружина. Не думаю, сказала американка. Вона нічого не їла і зовсім не спала. Я так старалася, але вона, здається, втратила інтерес до всього. Їй нічого не цікаво. Я не могла дозволити їй вийти заміж за іноземця. Вона знову зробила паузу. Один дуже добрий друг якось сказав мені, жоден іноземець не зможе стати гарним чоловіком для американської дівчини.
Ні, сказала моя дружина. Мабуть, ні. Американка захоплено оглядала дорожній плащ моєї дружини. І виявилося, що вже 20 років вона купує свій одяг в одній і тій самій Мейсон де Кутюр'є на вулиці Рю Сент-Оноре. У них були її мірки, і Вендес, продавчиня, яка знала її та її смаки, підбирала сукні, і їх надсилали до Америки. Вони приходили в поштове відділення поблизу її будинку у верхньому Мангеттені, Нью-Йорку. І мито ніколи не було надто високим, бо сукні відкривали прямо в поштовому відділенні для оцінки, а вигляд у них завжди був дуже скромний, без золотої тасьми чи прикрас, які б робили їх дорогими. До нинішньої продавчині на ім'я Тереза була ще одна – Амелі. За всі ці 20 років лише дві продавчині. І завжди один і той самий кравець. Ціни, щоправда, зросли, але курс валют це компенсує. Тепер у них були й мірки її доньки. Вона вже доросла, і навряд чи її параметри зміняться. Частина п'ята. Прибуття в Париж. Останні слова. Потяг уже під'їжджав до Парижу. Деякі укріплення було знесено, але трава ще не проросла. На коліях стояло багато вагонів, коричневі дерев'яні ресторани та спальні вагони, які мали вирушити до Італії о 5-й годині вечора, якщо той потяг усе ще йде о 5-й. На вагонах був напис «Парі, Ром». А ще вагони із сидіннями на дахах, що курсували до передмість і назад, іноді в години пік, із пасажирами на всіх сидіннях і навіть на дахах, якщо й досі таке практикується. Повз вікна тяглися білі стіни будинків із безліччю вікон. Ніхто ще не снідав. «Американці найкращі чоловіки», знову сказала американка до моєї дружини, поки я знімав речі з полиць. Американські чоловіки єдині, за яких варто виходити заміж. «Коли ви залишили ВВ?» – спитала моя дружина. 2 роки тому, восени. Я ж везу канарейку саме їй, розумієте?
Той чоловік, у якого була закохана ваша донька, він був швейцарцем? Так, відповіла американка. Він походив із дуже доброї родини у Веве. Збирався стати інженером. Вони познайомилися саме там. Часто ходили на довгі прогулянки. Я знаю місто Веве, сказала моя дружина. Ми були там у весільній подорожі. Справді? Це, напевно, було прекрасно. Я, звісно, й гадки не мала, що вона закохається в нього. Там дуже гарно, сказала моя дружина. Так, відповіла американка. Хіба ж не чудове місце? А де ви зупинялися? У Труа-Курон, сказала моя дружина. Такий прекрасний старовинний готель, мовила американка. Так, підтвердила моя дружина. У нас був дуже гарний номер, а восени природа була просто дивовижна. Ви були там восени? Так, сказала моя дружина. Потяг саме проїжджав повз три вагони, що потрапили в аварію. Вони були розтрощені, а дахи провалені. Дивіться, сказав я, там сталася аварія. Американка глянула і побачила останній вагон. Саме цього я й боялася всю ніч, сказала вона. У мене бувають страшні передчуття. Ніколи більше не поїду нічним рапід. Мають же бути інші зручні потяги, які не мчать, як скажені. Потім потяг увійшов у темряву вокзалу Гар-де-Ліон і зупинився. До вікон підійшли носії валіз. Я подав сумки через вікно, і ми вийшли на тьмяно освітлену довгу платформу. Американка звернулася до одного з трьох чоловіків із туристичної агенції «Кук», який сказав: «Одну хвилину, мадам, я зараз знайду ваше ім'я». Підійшов носій із візком і склав на нього багаж. Моя дружина попрощалася з американкою. Я теж. Її ім'я працівник Кука знайшов у стосі надрукованих аркушів, а потім заховав список назад у кишеню. Ми пішли за носієм із візком уздовж довгої бетонної платформи, поруч із потягом. Наприкінці стояла огорожа, і чоловік взяв у нас квитки. Ми повернулись до Парижу, щоб оселитися порізно.